В Івано-Франківську на медичному обліку міської організації Червоного Хреста п'ятсот тридцять немічних та перестарілих людей. Щодня патронатні сестри цієї благодійної організації пильнують за станом їхнього здоров'я, а напередодні свят заходять до цих людей з гостинцями. Великдень – особливе свято. У міській організації Червоного Хреста подбали, щоби сімдесят осіб, прикутих до ліжка, отримали продовольчі пасхальні набори.
Звичайно, що це не якісь там марципани, але є все необхідне, щоб на Великдень відчувати себе як всі. І головне, освячена пасочка – символ Христового Воскресіння. Протягом місяця червонохрестівці оббивали пороги потужних фірм і організацій, просили допомогти. І знайшлися добрі люди, які змирилися зі своїм гонором і чим могли поділилися з ближнім. Прикро, що не всі, ким опікується міська організація Червоного Хреста, отримали цей скромний подаруночок. Але добре, що на свята мають що поїсти найбільш знедолені. Підкреслимо, що працівники благодійної організації особливу увагу приділяють цій категорії івано-франківців. Восени завозять овочі, регулярно одяг, буває, що і грішми допомагають. І на цей раз у цих людей буде свято. Скромненьке, але з вдячністю тим, кому не байдужа їхня доля. Воістину справедлива народна мудрість. З багатого по ниточці, бідному на сорочку. От якби всі жили за християнськими законами, ми давно би подолали цю величезну різницю між двома прошарками населення. Червоний Хрест, звичайно, не вирішує повної проблеми, але легенько і щиро їх згладжує.
В міській організації Товариства Червоного Хреста на обліку медичному п'ятсот тридцять чоловік. І е, з них е, здебільшого є е, люди, котрі е, потребують дійсно тієї допомоги, оскільки, самі ви знаєте, вони живуть за ті мізерні пенсії існують, і е, відповідно е, ми стараємося посприяти е, їм, щоб вони могли е, гідно відсвяткувати ті свята.